Вже зовсім скоро її коридори наповняться дитячими голосами, а ось за цими сучасними партами будуть вивчати науки діти. Підземна школа, що зведена в Індустріальному районі, готується розпочати навчальний процес. В сучасному приміщенні створені класи як для наймолодших, так і для учнів старшої школи.
Ми знаходимося в кабінеті фізики. Для того, щоб наші діти були успішними в подальшій житті, тут є все. Для того, щоб вони могли працювати з інформацією. Для цього є планшети з наушниками для роботи в групах, для роботи індивідуальних заняттях. І така сучасна дошка, якою ми можемо працювати і добувати теж інформацію. Діти всі повинні спілкуватися. І от того, що вони всі сидять вдома за комп'ютерами, це так, вони теж працюють з інформацією, вони дуже розумнички в нас великі, але їм дуже не вистачає спілкування. Це ми ж люди, а люди повинні спілкуватися. Тут дуже класні умови. Знаєте, ну, хочеться кожному бути в своїй школі, ну а якщо так є, ну це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером.
Що стосується підземної школи, так, ми отримали вже дозвіл на використання цієї школи, акт вводу в експлуатацію, тому будемо розпочинати заняття в справжньої підземної школи. Вона розрахована, нагадую вам, на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. І ми не зупиняємося. В планах у нас є те, що ми до першого вересня хочемо побудувати ще три-чотири таких підземних школи в різних районах міста Харкова. І це дуже актуальне питання, це дуже важливе питання для харків'ян, для дітей Харкова, щоб вони навчалися. Тому ці плани є, і ми, знаєте, покроково йдемо до того, яке завдання ми собі поставили.
Бажаючих навчатися в новій підземній школі з учнів, які мешкають в Індустріальному районі, предостатньо, додає харківський міський голова Ігор Терехов.
Хочу сказати, що жодного вільного міста тут вже нема.
Е, І на наступний навчальний рік все теж заповнено, тому нам потрібно будувати такі школи. Нам потрібна сучасна П П О, щоб не будувати такі школи. Е, І це дуже важливо, щоб наші діти могли навчатися у нормальних, справжніх школах, е, і ми не були вимушені будувати такі школи. Тому система протиповітряної безпеки, оборони нашого міста – це завдання номер один.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.